Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. 245% Максимальні мита США на китайський імпорт. Як білий дім прийшов до такої захмарної цифри, подробиці в новому інформаційному бюлетені. китайські експортери непокоїться через зменшення кількості замовлень зі США, що розповіли нам власники бізнесу. зараз це не просто питання зміни напрямку, це питання життя і смерті. Гонконг припинив відправляти товари до США у відповідь на нові мита. водночас. Пекін планує заходи у відповідь. І прагне зіштовхнути Європу з Америкою. І, можливо, стратегія Пекіна частково вже спрацювала. 245% – відсотків. Такий новий максимум мит США на деякі види китайського імпорту. Утім, білий дім не підвищував ставки. а Просто пояснив, як складається ця цифра. Американські мити для Китаю тепер поділяються на три категорії: 20% – відсоткові за нездатність покійно зупинити потік фонтанілу з Китаю до США, 125% – відсоткові спрямовані проти нечесних торгівельних практик Китаю. Також є мита від 7 до 100 відсотків згідно з розділом 301 Ухваленим ще за адміністрації Байдена, правило призначене для покарання країн, які на думку США застосовують нечесні торгівельні практики. Воно дає змогу стягувати податок з певних товарів, зокрема з літій батарей та електромобілів. Таким чином, китайські електромобілі можуть обкладатися митом у 245 відсотків, виходячи на американський ринок водночас президент Трамп заявив, що якщо Китай хоче пом'якшити напруженість, то все в його руках. За його словами, Пекін має першим сісти за стіл переговорів, оскільки потребує США більше ніж США Китаю. Прес-секретар Білого Дому зачитала його заяву. додаткова заява, якою він щойно поділився зі мною в овальному кабінеті. Усе в руках Китаю. Китай має укласти угоду з нами, а не ми з ним. Китай не відрізняється від інших країн, просто він набагато більший. і він хоче того, що є у нас, того що хоче кожна країна американського споживача. Іншими словами йому потрібні наші гроші. Китай недавно вів 125 відсоткові мита на американські товари після того, як президент Трамп минулого тижня збільшив мита для Китаю до 145%. відсотків. Трамп також заявив, що готовий зустрітися із Сі Цзіньпіном, але поки що жодних офіційних переговорів між ними не було. Водночас Трамп розкритикував Китаю соцмережі True Social за його ставлення до американських фермерів і додав, що Китай також відмовився від угоди про збільшення закупівель літаків Боїнг. Latest retaliation efforts. Китайські експортери відчувають дедалі більше тиск через мита та США. Маркетолог китайської компанії з виробництва медичного обладнання каже, що їхній бізнес на межі виживання, оскільки американських замовлень стає менше. Зараз це не просто питання зміни напрямку, це питання життя і смерті. Можна і так сказати. Близько 60-70% нашого бізнесу припадає на американських клієнтів, тож тиск на нас надзвичайно великий. Зараз у Китаї триває найбільша в країні торгова виставка. Більшість експортерів, з якими поспілкувалися агентство Reuters, заявили, що замовлення зі США, на які вони розраховували, затримуються або скасовані. Це поганий знак для ослабленої економіки КНР, в якій експорт становить майже 20% ВВП жодна інша країна не в змозі заповнити цю прогалину, оскільки США головний експортний напрямок Китаю. Ми поговорили з кількома китайськими експортерами, і всі вони сказали, що стурб. Повані ситуацію, що склалася заради їхньої безпеки. Ми змінили їхні голоси. Ніхто не в змозі встояти під ударом молота американських мит. Ми дуже стурбовані. Неважливо наскільки важкий експортний бізнес, але він набагато простіший ніж продаж внутрішнім споживачам. Коли ви продаєте за кордон, ви можете отримати готівку. А на внутрішньому ринку пропозиція перевищує попит, і люди економлять гроші. Місто ІУ – один з найбільших експортних центрів Китаю. Власник фабрики в цьому місці. І розповів, що замовлень зі США стає менше. Нам доведеться закрити наші підприємства. Усі власники бізнесу знають, що ми на волосині від розорення. На додаток до цього з початку травня США скасують пільгові митні збори на невеликі посилки вартістю менш як 800 доларів. З них почнуть стягувати 120 відсотковий збір. Очевидно, зміна спрямована проти китайських ретейлерів, таких як Шейн і Тіму. Ця лозівка була частиною їхньої бізнес-моделі з продажу дешевих товарів, експортери, які беруть участь у торговій виставці, кажуть, що вивчають нові ринки і стежать за розвитком ситуації. Як і багато наших знайомих постачальників. Ми зараз переорієнтовуємося на російський ринок. Звичайно, ми розглядаємо цей варіант. Далі плануємо вийти на глобальний ринок, на світовий ринок. Так, ринок США неймовірно привабливий, але нам доведеться стежити за розвитком подій, поступово адаптуватися. Ми вивчаємо нові стратегії, наприклад, розглядаємо можливість реекспорту або знаходимо альтернативні способи доставляння наших товарів. Основна проблема, з якою ми зіткнулися, полягає в тому, що ми не можемо експортувати товари й отримувати за них гроші. Гонконг припинить відправляти товари до США у відповідь на нові мита докладніше. Далі Відправлення товарів із Гонконгу до США ускладнилося. Поштові служби острова повідомили, що призупинило доставляння морем, а з 27 квітня припинять і авіаперевезення товарів. Вони заявили, що мита непомірні і необґрунтовані, і що вони не будуть їх збирати від імені США. Вони також послалися на те, що США скасували так зване правило Демініміс, яке давало змогу відправляти невеликі посилки без мит. Доставляння документів це нововведення не торкнеться. Гонконг спеціальний адміністративний район Китаю. На нього Поширюються ті самі мита, що й на материкову частину країни, колись він був центром вільної торгівлі, але втратив свій особливий статус після того, як 2020 року Китай запровадив там масштабний закон про національну безпеку. Торгівельна напруженість між США та Китаєм має значні наслідки для Гонконгу. У середу індекс Хоган упав на 2,47%. Китайський високопосадовець Сяо Баолун, який відповідає за справи Гонконгу, заявив, що США підривають процвітання острова, верховенство закону і права людини. Він також сказав, що американські мита покликані цитата позбавити нас можливості виживання до слова. Компартію Китаю давно звинувачують у підриві демократії та порушенні прав. В людини в Гонконзі, зокрема під час продемократичних протестів 2019 року, ми та змусили гонконські компанії переглянути частину своїх стратегій. Деякі з них вивчають можливість перенесення діяльності до таких країн, як Мексика. Американська торгова палата в Гонконзі заявила, що в торгівельній війні місто опинилося між США і Китаєм. Поки торгова війна між США і Китаєм триває, Пекін планує нові заходи. Так, компартія Китаю намагається посварити євросоюз і Вашингтон, а також налагодити відносини з Європою. Президент Трамп назвав Пекін ворожою торгівельною країною і використовував фразу торгівельна війна з Китаєм у деяких зі своїх останніх повідомлень у соціальній мережі True Social. Пекін же використовує такі терміни як залякування, намагаючись посварити США з його торговими партнерами. Водночас Китай запрошує євросоюз Союз до співпраці у протистоянні зі США, і схоже, у нього з'явився перший партнер із західного світу. Представник міністерства закордонних справ КНР заявив, що Китай разом з Іспанією захищатиме так званий принцип багатосторонніх відносин. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес відвідав Китай минулого тижня. Під час візиту Санчес наголосив, що Іспанія готова об'єднати зусилля з Китаєм щоб упоратися з глобальними викликами. Сторони заявили про спільний план дій зі зміцнення всеосяжного стратегії стратегічного партнерства він спрямований на розвиток торгівлі, інвестицій, альтернативної енергетики, штучного інтелекту та цифрової економіки. Іспанія також може виступити у ролі посередника у відносинах між Китаєм і ЄС. Пекін намагається позиціювати себе як потенційного партнера Брюсселя, закликаючи до співпраці з Китаєм і дистанціювання від США. Водночас ЄС диверсифікує своїх торгівельних партнерів, щоб знизити залежність від США. Однак між ЄС і Китаєм існує торгівельна напруженість, зокрема спори щодо субсидій, виробничих потужностей та інших питань. ЄС мита до 35,5% на китайські електромобілі Через державні субсидії та недобросовісну конкуренцію у відповідь Китай і єС почали обговорювати питання про встановлення мінімальних цін на електромобілі китайського виробництва як альтернативу митам